Російські пропагандисти так розпереживалися, що в світі чомусь не люблять Росію, що вирішили влаштувати і започаткувати такий собі День русофобії. То пропагандистка Кремля і по сумісництву і за дивним збігом обставин речниця МЗС Марія Захарова заявила днями, що в світі стільки русофобії, стільки ненависті до Росії, з усіх боків прямо вона несеться на цю бідну Росію, що вже треба започаткувати День русофобії, де говорити і надавати світу факти про те, скільки в світі цієї ненависті до Росії, і що прямо русофобія процвітає буйним цвітом. Ну, звичайно, що таке бажання Марії Захарової, напевно, десь межує з психіатричним діагнозом, бо у всього адекватного людства, напевно, виникає питання, а за що ж любити Росію? Ну, це таке, про це ми поговоримо пізніше. Нам головне з'ясувати, що ж таке русофобія, який сенс вкладає у це поняття, в принципі, вся російська пропаганда і топ-пропагандисти. В принципі, якщо ми говоримо про взагалі поняття фобія, то це, звичайно, щось таке негативне вкладається в цей термін, направлено проти Росії. Все це агресивне, все це недобре, все це таке нелюдське, яке принижує гідність Росії і її мешканців, чомусь не сприймає руський мір і так далі, і так далі. І бідні ці всі росіянці страждають від цього всього русофобія. Ну, насправді, це все пропагандистський трюк. У поняття русофобія російська пропагандистська машина вкладає будь-яку критику до чогось російського, до заяв, до проявів культури, до якихось іще меседжів, до всього того, що ототожнюється з Росією. Або ти любиш Росію і руський мір, або якщо ти, не дай Боже, щось скажеш, ну не те, що спротив, а подумаєш покритикувати, ти одразу русофоб. Це відверта маніпуляція, бо таким чином російська пропаганда намагається видати Росію жертвою, жертвою отого всього русофобії, яке несеться у світі. Проте питання постає, а чому ж раптом воно понеслося? Хто був тою кнопкою, яку натиснули і це все порухалося?